О, Тімен Титан.
Он вызывает сильную агрессию, потерю многих функций, таких как речь
По-перше, а чого Чорнобиль ціл, електростанція ціла, а по-друге, чого це Тімен Титан улыбашка?
Относятся к любому шуму, яркому свету или к желчи толстяка. Иногда они проявляют агрессию друг к другу. Если рядом
А хто такі улыбашки? Ти мені так і не розказав.
Улыбашки — це дуже погані люди.
В глазах оказываются
В смысле? А що вони зробили?
А це типа Вони заразують. Це типа як зомбі-апокаліпсис, типа щось шутерів, типа Left 4 Dead, там, типа, ну це типа щось такого.
А,
Все, поняв.
Мог разговаривать, что является
Цікаво. Блін,
В первой Left 4 Dead можно увидеть в церкви зомби-женщину, которая
Давай розкажи нам, де можна тут сховатись.
Эта часть декора была удалена.
Я
Не поняв? Ти що? Ти що? Ти що? Ти що, як в Left 4 Dead той чувак з церкви дебільний, який нас не пускав? Ти як в Left 4 Dead? Дебік. Як і той чел, який заразився.
Чем люди и могут спокойно спрыгивать большую
Мій любимий персонаж це Федор.
В пассивном состоянии зомби часто показывают плохое самочувствие. Их шаги не скоординированы.
Зомбі. Це типа Фріск, якщо ти не зрозумів так сильно, то улыбашки це типа зомбі. Ну це типа можна сказати, як зомбі.
Они быстро и скоординированно
А, типа,
Наприклад, Титан це типа як танк. Титан можна сказати, типа як танк.
Будет держаться за рану. Обычные зараженные имеют большую дальность обнаружения.
Залазь.
Ого, тут ракети.
Поэтому первая команда выживших
Можеш вместе?
Я покатаюсь на них. Але це бункер наш.
Да блин, чё
Ой, блін, я тут кільця наворачую.
Friday Night 13. It's raining tacos. Ням, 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 ням. Ням, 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 ням. It's raining tacos. Ням, ням. Ням. It's raining.
Що ми будемо робити? Що ми будемо робити? Що ми тут будемо робити? У нас не так уж і багато херсонських кавунів, зато багато води і картошкою.
Картошка.
Зараз ми тут розпалимо. Так, все це так добре, що хоча б костер у нас є.
Их атаки выражены ударами и
В нем ж можно чикена пожарить.
<laughs> На ньому ж можна чікена пожарити. Ну, давай пожаримо хоча б чікена з'їмо, а зараз це не важно. Хоча б чікена з'їмо.
О, давай, може вже знімати?
Блін, мені треба батареї. Мені треба.
Ой, він вже Ой, він перегорів трохи.
Блін, знімай його і ти їж, я ж робот, мені треба зарядка. Тільки.
Угу.
Я ж робот. Типа робот.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Я каннибал.
Я люблю оружие. Як мій любимий персонаж Еліс. Дуже любим постріляти з ним. Дуже люблю постріляти.
Фейерверки. It's raining срака.
У-у-у. Картошка.
Фейерверки, в честь того, що я понял, хто такі улыбашки.
Фейерверки. Все, хватит.
Хватит? Окей, тоді фейерверки улітати.
Ми будемо жарити картошку.
Нет,
Ми будемо жарити картошку і за того, що ти, до речі, поняв, що хто такі улыбашки, я зараз щось знайду нам. Скаут.
Я
За те, що ти знаєш, хто такі улыбашки, я тобі подарую цілу шоколадку.
Спасает выживших. Это косвенно намекает.
Ну, тільки не, тільки не просту шоколадку, а ось таку от шоколадку.
Я їй чар. А, іду чар віддам.
Ей, яка чара, я тобі дав.
Я чар віддам.
Я їм зараз зроблю. Зараз зробимо. Так, ми можемо зараз будемо жарити цих. І їсти. Ну тільки ти. Я тобі зараз зроблю подаруночок. Йому.
Так, той кавун намішає, я його.
Дивись, що в мене є. О, як треба, як і казали в магазині.
А, блін. Чара таки давно хотіла.
Ой. Ти куди його поніс?
Магазин.
А для чого?
Ну, там чара працює.
А, понятно. Так, і ще один подаруночок.
It's raining tacos.
У глаз зомби есть светоотражающий, который заметен при включении.
От.
Так, це теж треба Чари передати.
А нафіга?
Первой части.
Ну ладно.
Вона їсти хоче, я не хочу їсти так сильно, чи ж вона там з голоду помирає. Бляха. Бляха.
Ось.
Сир.
Сир да псир. Ладно, батон, чай, скібіді, шайло.
Разносчик сира. Горіло.
Ось такий тепер. Да і переїсти, не переїсти. Хватить, може, її вже їжі.
Да ні, вона ще хоче їсти, вона в мене по телефону говорить.
А?
Вона хоче їсти, вона голодна.
Вона голодна срака.
Вона 5 років. Вона 5 років не їла.
Типа 5 років.
Ну, 5 років не їла.
Ну, якщо б вона її не їла 5 років, вона вже була в могилку. То є вже купили білетик на тот светик.
Эти зараженные имеют иммунитет к огню.
Ні, вона не здохла. Вона жила.
Я не знаю.
Все же погибнут от жары.
Та все, хватить їй вже їжі.
Звук выходящего воздуха
Ну, і ще, ну, і, до речі, ці мішки з картоплею теж надуваються і стають більше.
Не люблю картошку.
Возможно, это и стало причиной заражения.
Да бляха! Картошка!
Картошка, дай ліцензію немножко.
А также в белом
Ось тобі картошка.
или как декорация на уровне.
Дай ліцензію. Все, я себе пожарю.
Я вообще-то каннибал. Ням-ням-ням-ням. Вкусно, ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням.
Не їж мене, я не смачний.
Зараз я тебе з'їм.
Я не смачний, я ж робот.
Я все їм, я всеядний.
Тобто ти навіть їш батарейки, провода.
Да.
І навіть з'їсиш його.
Да.
А! Якщо ти його з'їсиш, то за тобою прийде в 3 години ночі він.
А я його з'їв.
А він не їстівний. Він буде відбиватися, якщо ти його з'їш, то ти помреш, тому що він ядоїдний. Він їсть.
Я доїдний. Я не помру, я безсмертний, у мене сім душ.
Типа сім душ, ти що, кіт, ти що, чара?
Да, я чара.
Це, так, треба піти на все-таки попробувати його залупити, цього телемена Титана.
На плантации,
Я взяв два топорика крутих.
Дорогие друзья.
полностью покрыты грязью.
Б'є в телек. Поганий, поганий тімен получив.
Йому пофіг.
Ну тоді я йому астра клешню віддеру.
Та як ти не зможеш?
Зможу і. Ить.
Части, когда зомби
О, відрубив.
давало преимущество
Відрубив я.
Читер. Читер як?
Я не знаю, я просто бив цими топориками. Я завжди ними б'ю і завжди всіх відвалюється. От дивись, от зараз я від.
Даже якщо я по тобі цим топориком постукаю, то ти розвалишся.
Так.
Они имеют наушники, из-за чего не реагируют.
Я кодер и проверю, как это работает на самом деле.
Не надо, дядя, не надо. Я же развалюсь.
Зараженного. Вероятно, это так как желчь привлечение внимания.
Оля. Я откинулся.
Эта бригада Пришли снести старый сахарный
Все проверили.
Я вышел.
Но файлов они Бригада.
Хороший.
Хотя их наушники должны защищать от
Хоть відламаємо йому пушечку колотушку. Блін, я хотів йому. Блін, я йому хотів цей. Я йому хотів пушку відламати, а відламав руку.
Це вб'ю за це. Іван Титан мирний.
Я йому руку відрізав.
Я зараз тобі руку відріжу.
Не надо. Ви ж ним браття, його можна.
Не можна.
Він молодший в сім'ї.
По сути, он объединяет способности почти
Його можна.
В смысле молодший?
Він молодший.
Я тебе зараз застріляю цим вертольотом.
Так, ить, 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 ить. Ой, блін, я йому вже другу руку відламав.
Та у нас більше титана не буде.
Я думав, він заражений, він типа зімба, зімб треба уничтожати.
А от заразити слабо, то ж ним можна от заразити.
Хоча нам віддавали офіціальні інструкції, що робити, що треба не робити контактами заражені, а я просто взяв багато оружия і сказав: "Убійте всіх этих тварей, вот твоя офіціальна інструкція, пі-пі-пі". І ми просто вийшли і розстріляли всіх улыбашок і проходили. І потім ми взірвали міст і прилетіли сюди.
Та нафіга?
Моїх троє друзів інших. Ну, інші мої друзі пішли з. А я почав битись до сих пор.
Бедненький.
Да я пережив зомбі-апокаліпсис. Я був зі своїми друзями, коли я ще був людина. Да я пережив зомбі-апокаліпсис, і цей апокаліпсис переживу.
Який бідний. Бедный.
Плохой.
Ты чего?
Я йому катану зараз засуну.
Так йому пофіг.
О, катана. Хто по мені стріляє? Да я ему в телек засуну в катану.
Ні, ну це щось не епічне вообще.
Це епічно.
Говно старе.
Е,
Говно.